Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику, яка називається «Ведмедик-олімпієць». Перша вправа, яку я пропоную вам виконати, це ходьба на місці. Молодці, діти! Наступна вправа – ходьба на носочках. Ручки на пояс та ходимо на носочках. Чудово! Наступна вправа – біг у середньому темпі на місці. Молодці! А далі, малята, я пропоную вам виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ. І сьогодні ми будемо їх робити з ось таким чудовим м'ячиком. Перша вправа, яку ми будемо виконувати, це піднімання рук угору та згинання у лікті. Вихідне положення, дітки, стійка, ніжки нарізно. Тримаємо м'яч обома руками, опущений донизу. Піднімаємо ручки догори, згинаємо в лікті і ховаємо м'ячик за голівку. Потім випрямляємо м'ячик, згинаємо лікті та опускаємо. Працюємо! Молодці, дітки! Наступна вправа називається нахили тулуба вперед. Ніжки також на ширині плечей. Тримаємо м'яч обома руками, піднімаємо ручки вгору та нахиляємося донизу, спочатку торкаючись однієї ніжки, потім знову підіймаємось іншої. Працюємо, дітки!
Чудово, малята! Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, називається повороти тулуба. Вихідне положення стоячи на колінах. М'ячик тримаємо на підлозі. Повертаємо наш тулуб в одну сторону і м'ячик прокочуємо та в іншу сторону. Працюємо, малята! У вас гарно вийшло. Наступна вправа називається рухи руками вниз та в сторони. Ніжки на ширині плечей. Тримаємо м'яч обома руками та будемо передавати м'ячик з однієї ручки в іншу за спиною. Ось так, дітки. Працюємо, малята. Добре. Наступна вправа називається присідання. Тримаємо м'ячик обома руками, піднімаємо ручки догори, присідаємо з ним та торкаємось м'ячиком підлоги. Ось так, малята. У вас гарно вийшло. І на завершення я пропоную нам з вами походити у повільному темпі з рухами рук угору та вниз.
Що ж, мої малята, бажаю вам міцного здоров'я!